А, Пане Ігоре, ну і от безумовно, що двадцятого квітня в суботу ми могли просто побачити такі, ну справді радісні, переможні реляції. Нарешті все ухвалили. Ми бачили підняті українські прапори безпосередньо в Палаті представників, але, як абсолютно справедливо зазначив генсек НАТО Єнс Столтенберг, що вона була дещо, дещо запізнілою. І наскільки можна зараз, наскільки зараз можна стверджувати, так, що ця допомога від Сполучених Штатів, яку ми, очевидно, вже отримаємо вже завтра, а навіть не йдучи, не йдучи на канікули, Сенат має проголосувати, потім підписати а, Джозеф Байден, так, а вона зможе переломити хід цієї війни, тому що одразу такі величезні а, на це сподівання, так переломить чи ні?
Ну, дивіться, хвиля оптимізму, вона зрозуміла, певною мірою навіть очікувана, але я думаю, що все ж таки ця, ця допомога, вона не стане поки що ультима раціо, тобто останнім цим доводом, який дійсно може кардинально змінити ситуацію. До речі, що показово, наші військові, вони з одного боку дуже позитивно на це відреагували, з іншого боку, вони ну, чітко все розклали по полицям і кажуть, що все одно треба якийсь час, доки ця зброя буде поставлена в Україну. Плюс ми ж не знаємо, ще який буде асортимент цієї зброї, що конкретно там буде. Штати казали, що вони можуть дуже швидко, буквально впродовж кількох днів, зробити перші поставки.
Так.
Судячи з усього, мова йде про там артилерійські снаряди, те, що нам дійсно потрібно. А от далі починаються, як то кажуть, певні нюанси. Якщо, наприклад, в цьому пакеті будуть дійсно атакамси балістичні, тобто ті, які не б'ють там на сто сто вісімдесят чи скільки там, сто шістдесят кілометрів, а б'ють на триста плюс, триста плюс, оце реально може на певний, на певному періоді, ну, створити величезні просто проблеми для росіян.
А так. триста плюс?
Та для них величезні проблеми навіть створили ті, та невелика частина атакамсів, які були передані нам попередньо. Якщо це буде більш далекобійна зброя, а це записано окремо в цьому пакеті, ну тоді, в принципі, можна буде говорити про якісь серйозні зміни на фронті. Але дивіться, фінально все одно, як би ми не сподівалися на цю допомогу, вона дійсно дуже серйозна, вона вагома. Я переконаний, що Пентагон після завершення всіх формальностей вибере її до донечка, як то кажуть. Да? Вони до, до кожної копійки там все передадуть Україні, але все одно це впирається в одну дуже важливу складову. І окремі експерти на Заході про це писали. Ця складова називається мобілізація, яка триває в Україні. Без цього все одно нікуди ми не подінемося. І, знаєте, коли в нас там окремі представники влади багато дякували, було видно, що в них, як то, як там кажуть, вантаж там з плеч десь звалився. Ну, насправді їм треба було б думати про інші речі, що коли ця зброя почне поступати, які ми інші маємо проблеми, які ми інші маємо питання, і які питання залежать виключно від нашого внутрішнього порядку денного. Дивіться, заради справедливості такі питання є. Вони поки що не вирішені до кінця. Як вони будуть вирішені, ну це, це, ця проблема, вона на сьогоднішній день залишається відкритою.
Я це просто винесу, винесу якраз в окрему тему нашої розмови, так, в другу частину, щоб все не змішувати безпосередньо про мобілізацію і ті виклики, які стоять у нас всередині країни перед нами. Тому що очевидно, що той закон про посилення заходів, не про мобілізацію, про посилення заходів мобілізації, а так військового обліку, Він не вирішив цієї тих проблем, да, які ставилися перед цим законом. Але якщо повертатися до американської допомоги, ну безпосередньо Блумберг уже написав, що ця допомога у шістдесят один мільярд, мільярд вона стане рятівним кругом для українських військових. І багато фахових військових експертів і військових, зокрема, якраз говорять про те, що це не приведе до великого наступу, да, це, можливо, допоможе нам здійснювати там тактичні і локальні наступи. Ну, якщо ми отримаємо ці атакамси, про які якраз ви говорите, триста плюс, то можна починати єдине, що відлік до знищення, до знищення Керченського мосту, да, так правильно говорити. І запитання полягає в наступному. От мене цікавить той момент щодо того, що поставили, поставили таку умову, зокрема республіканці, аби було розроблено оцей от план перемоги України і поразки Росії, щоб він був розроблений за сорок п'ять днів. Отут насправді цікаво, от уже конкретно, да, якою бачать перемогу і поразку Росії Сполучені Штати, тому що а, це як виглядало раніше, да, допомагати стільки, скільки потрібно. Ну, таке десь розпливчате можна брати, мацати його з різних боків. А тут конкретно має бути план. Що вони бачать цим планом? Так як ми, да, власне, виходи на кордон дев'яносто першого року, чи це замороження по тій лінії фронту, да, і вступ України до НАТО. От тут уже ця конкретизація, започаткування цієї дискусії, очевидно, воно надзвичайно важливе. Чи буде розроблений такий план? І якщо він ні, і не влаштує, чи може бути замороження допомоги, як він вплине на, ну, взагалом на ситуацію в Україні, бачення цієї перемоги, та, і на допомогу Штатів у подальшому?
Знаєте, отут республіканці, вони все ж таки змогли закласти в цей законопроект, як казали там ще в давнину, таку парфянську зброю, да, яка от в якийсь певний момент вдарить.
Ну, не могло ж це бути просто так.
Да, вони не, ну, дійсно, вони щось повинні, повинні були таке зробити, і вони зробили це в контексті цього плану. Тому що що ми мали до сьогоднішнього дня? Абсолютно правильно ви зазначили загальні фрази. Певний період часу побутувала така думка, що головне не дати Україні програти. Окей, ну ми з цим справилися в двадцять другому році. Дехто навіть казав, що ви вже і так виграли, тому що ви зберегли державність і так далі, але в нас набагато вищі, так скажімо, амбіції, набагато вищі плани. А от що таке є поразка Росії, це дійсно на сьогоднішній день питання, у якого у Білого дому немає відповіді. Республіканці, правда, тут і собі, можливо, на перспективу заклали певну міну сповільненої дії. Ну от там Білий дом щось розробить, щось їм представить. Ну він змушений буде це зробити. Гіпотетично уявляємо, що міняється президент, і йому самому прийдеться також давати відповідь, або виконувати реалізоване, або давати відповідь на це питання, а що він бачить в якості там поразки, наприклад, Російської Федерації.
Виконувати, реалізовувати, так.
Варіант «я знаю, як всіх помирити за двадцять чотири години», він, судячи з усього, вже не спрацює. І це показало, до речі, це голосування. Це показала певна зміна і позиція спікера Джонсона, да, який дуже довго думав, але спілкувався з Трампом, говорив з іншими, скажімо, там людьми, які, в тому числі українцями, які приїжджали. Що, що парадоксально, судячи з останньої інформації, на нього найбільше вплинули не якісь там народні депутати, які в нас не знають, як правильно їздити і спілкуватися, а вплинули звичайні люди, Які приїхали в тому числі з Одеси і розказали от свою просто історію, да, що вони втратили від російських обстрілів. І це на нього справило набагато більше враження, оскільки він людина віруюча, людина, яка дуже багато цьому приділяє увагу, для нього це стало, от, знаєте, таким, ну, переконливим аргументом там, змінити в тому числі свою позицію. Тому Білий дом зараз буде, я думаю, десь сорок чотири дні думати над цим планом.
І на сорок п'ятий напише?
Да, вони, звичайно, це не швидко зроблять. Вони будуть максимально тягнути цю ситуацію, сподіваючись, що, можливо, їм вдасться обмежитися якоюсь там відпискою. Але тут цікавий момент. Фінальний їхній план певною мірою може залежати в тому числі, що буде відбуватися в Україні, що буде відбуватися на полі бою. Тому Білий дім для кращих позицій для себе, наприклад, зараз максимально, мабуть, зацікавлений в тому, щоб швидко передати цю допомогу, побачити якийсь певний перелам, ну і представити план, який буде, ну не те, що затверджений, який просто буде презентований, мабуть, конгресменам. Приймуть вони його чи не приймуть? Дивіться, голосування за допомогу Україні при всьому позитиві, давайте не будемо забувати про одну дуже важливу річ. На неї звернули увагу, але не так багато, як треба. Майже половина республіканців цю допомогу не підтримали. Це факт. Вони розділилися навпіл. Демократи проголосували всі, республіканці, ну практично всі, республіканці поділилися приблизно там п'ятдесят на п'ятдесят. І це дуже-дуже промовистий сигнал, до якого треба ставитися, ну, з таким, з такою, знаєте, обережністю, тому що це, в принципі, в майбутньому може для нас породити певні проблеми. Тому що, ну, радіти зараз цій допомозі – це прекрасно, але ж ми дивимося на стратегічну, скажімо, там далечінь, да? А от вже в наступному році виникають певні питання. І не дарма деякі навіть західні експерти відразу написали, що цей пакет може стати для України, ну не те, що останнім, але е, таким крайнім на дуже-дуже-дуже-дуже довгий період часу.
Останній. Довгий термін.
І це нам також треба розуміти. І, ну, мабуть, вибудовувати певною мірою свою стратегію, думати, як нам зараз, скориставшись цією ситуацією, ми всі сподіваємося позитивним голосуванням в Сенаті, продовжувати, ну, певну нормальну комунікацію з американськими політиками, щоб вони не зупинялися, щоб вони не поглинулися, не, не, погл... знаєте, не заглибилися зараз в свою виборчу кампанію і подумали, що все, ми вже все виконали, там хай Пентагон розбирається, а ми будемо займатися виборами. Ні, насправді треба думати і про санкції щодо Росії, багато інших якихось речей. Отут є така певна спокуса, я думаю, зараз, в тому числі у нашої влади, ну на це вже махнути рукою, головне ж, якби отримали, а далі якось воно само собою вирішиться. Досвід попередніх місяців, коли ми здали, чекали допомогу, показав, що само собою нічого не вирішується. І це потребує дуже серйозної роботи, щоденної роботи, ну і дуже важливий момент, дуже професійної роботи.
А будемо сподіватися, що цей досвід, та, він був врахований нашою владою.